Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами відкривати будемо посилочку, яка прийшла з сайту Aliexpress. Це вже четверта по рахунку. Що тут я не знаю, чесно кажучи. Зараз ми з вами подивимося. Гаманець. Так, я вже догадуюсь. Гаманець. Мені їх мало прийти останнім часом дуже багато. І от прийшов гаманець в такому чехлі. От. Е- угу. Тобто такий от колір. Такий от колір, так от відкривається. Тут стільки відділів, там на кредитні карточки. От, вже і продавець поклав свою візитку. От, тут понапихав своїх візиток. Ну, плюс продавцю за те, що віднісся до цього всього з великою відповідальністю, запакував гарненько, такий мішочок. От. Плюс йому буде за це і хороший відгук. Ось такий от гаманець сайту Aliexpress. Силочку снапшот я прикріплю нижче під відео. З вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Аліекспресс Волинь. Всім до зустрічі!